Ти знав, що в Minecraft є блоки, які гравці майже ніколи не бачать? Перший бар'єр. Це повністю невидимий блок. Ти можеш ходити по повітрю, але побачиш його тільки якщо тримаєш бар'єр у руці. Командний блок – ще один заборонений блок. У виживанні його не можна отримати, але саме він керує картами, пастками і подіями в грі. Структурний блок і jigsaw блок – це те, чим Minecraft будує світ. Села, храми і бастіони з'являються завдяки цим блокам, а не вручну. У стародавніх містах глибоко під землею є Reinforced Deep Slate. Його неможливо зламати навіть нетеритовою киркою, і ніхто досі не знає, для чого він буде потрібен. Після перемоги над Ендер Драконом з'являється яйце дракона. У звичайному світі воно єдине, а бедрок – блок, який утримує весь світ Minecraft. Він є на дні світу і на стелі Незеру, і майже не має способів зламу. У грі є блоки, які ти не можеш отримати, але без них Minecraft просто не працював би. Підписуйся, якщо хочеш ще більше прихованих секретів.